Всіх вітаю. 10 березня. У нас сьогодні розіграш. Ну а перед розіграшем я просто хочу вийти ось на участок, де я закінчив, бо вчора я пізно приїхав, вам не показав, як тут що. Досадив я ж, ну, останні, та й більше покажу саджанці, ті, що я вчора Сергія Ярмола взяв. Більш покажу детальніше, як вони виглядять, бо я вчора щось наснімав, там камера непонятно, що знімала, таке чорно-біле щось непонятно. От сьогодні, ось я вчора 6 саджанців отримав. От зараз я і вам більш детальніше покажу, як вони виглядають. Мені кажеться, що тут будь-який коментар буде мій геть, знаєте, лишній. Ви подивіться, що це за саджанець, який він прекрасний. Таке, знаєте, така думка, що вроді би зараз літо. Ви бачите, який в нього колір. Ось о, колір стовбура. Ці всі. Це в нас що, до речі, так, це в нас Фіделія. До речі, казали, там камера не передає. Ось, бачите, воно не присипано в землі. Воно від землі, ну, десь сантиметра 3. Ось це прививка. Так, це в нас ось. Гляньте, який ще прекрасніший саджанець. Зараз, правда, сонце трошки світить. Ну, все рівно, ви бачите, який колір. Просто Royal Pride. Так само, ось, нічого там не засипано, все воно зверху, все воно, ну просто красота. Ну от як не можна не порекомендувати такі саджанці. На даний момент це в мене виходить найкращі, які є на сьогоднішній день. Ось о, Манон. Ось о, дивіться, привой, де привита частина. Воно все зверху, ось о, бачите. Був приморозок хороший, градусів 3 було. Це, ну, утром, воно і зараз ще не розмершиться. Оце Манон такий, так виглядає. Наступний теж, дивіться, не менш прекрасно. Прекрасний саджанець. Ось посаджений він, бачите, ось верхушка привой зверху. Так само сантиметр. Це донат так ось. Донатик. Ну, красота ж. Скажіть, ну як от такі прекрасні. Месамбріна. Ось.
Месембріне, бачите? Так само ось, дивіться. Ось був привой. От. Тобто все воно зверху, то так камера, я ж вчора знімав так ото зверху. А воно показує, вроді би він там аж у ямі сидить. Оце такий. Ось он ще кращий. Гляньте, що ось за дерево. Це ж взагалі капець. Гляньте, це ось Сатурн. Ви подивіться, який. То тут він в діаметрі, ось він був привитий, ось зверху. Тут, блін, деревина, я не знаю, ну 3 сантиметра точно. Сатурн. Ну все, такі вони. Та тут не жалко, даже ви розумієте, навіть і 300 ті гривень не жалко за такі саджанці. Корнєва там, я не знаю, чим Сергій їх там копав. Ну, з такими корнями, бо в мене ж з двох різних участків вже були. Це ось груша, дивіться, ось і грушка. Грушка привої ось зверху, бачите? Тобто тут взагалі сантиметра, дивіться, три пальці ось мої до привоя. Це в нас що? У нас Олімпік. Азіатка. Ну, тобто вони, народ, посаджені правильно. <laughs> Бо воно дійсно, воно так коли дивиться, я і сам дивився, думаю, а справді так показано на цьому вроді би. Ось грушка теж ж. Ось чоюра. О, ось зверху привой, бачите, в цьому. Так що він не засипаний, <laughs> не під землею. Все воно буде гарно. Ось Міленіум. Теж азійська грушка, ось зверху, дивіться, ось привойчик. Воно. О. Так що все воно тут красиво. І загрібальники тут, як тут, з цими курми біда ціла. Ось також, дивіться ж. Ось привой, бачите, ось. А тут ще теж на три пальці. Це у нас Перкоче Ромео. Ну, тобто все, я тут садок уже посадив. Усе воно. Ну, а це ось Сатурн от Анатолія Федоровича. Теж ось зверху, бачите, привитий аж ось. Все воно по-правильному, да, Сатурн від Кравченка Анатолія Федоровича. Теж прекрасний саджанець, не цей. Ну, на даний момент, щоб там хто не казав, тобто садок я все цей закінчив. У мене тут ще є, я вже так примітив, тут ось одне, де я стою, ось ряд, тут у мене в ряду раз, два, три, чотири. Ще є місце, ось убрали вчора шифер вже. Забрали отсюда, коло теплиці шифер лежав. Оце ще одне є посадочне місце. Там, де Немає, все ще ряд іде старих, ну як старих, вони їм 3-4 роки тут. І теж є місце, ось тільки п'ятно, де костюр був. А тут не посадив, я не схотів, думаю, ну нехай. Тобто тут ще в цьому саду у мене є місце на 5 саджанців. Два тут в цьому ряду, що я зараз стою, показую. І там ще далі опять ще є. Тобто буду ще, ну це на осінь. Я вже точно знаю, де буду брати саджанці. <laughs> В Сергія Ярмоли, <laughs> це по-любому. Ну, може, навіть і цей. Та не може, а теж подивлюся, яка колекція буде в Анатолія Федоровича Кравченка нектарини. Хочеться ще штук 4-5 нектаринів мені посадити. Абрикоси тут ось, бачите, цю я оставив поки. Ну, на слідуючий год вона зріжеться, бо тут ось є персик посаджений, бачите, вроді би воно і не геть під гілкою, ну все рівно, вона стара, вона не нужна. Так що дві абрикоси в мене є, воно рання-рання така, ну, тобто поки з абрикосами ще сливку посадив, грушки посадив, персики посадив, вишні посадив. Ось ось симфонія, дивіться, яка теж гарненька. Ну, це от з першого місця з атмосфери саду. Єле спомнив. Симфонія ось. Теж гарненький такий. Дорогий, але гарненький. Так що дякую тобі, Сергію. Я кажу, я хто вчора з моєї сім'ї такої, хто бачили, кажуть, ні, оце самі. Так що тобі респект, я завжди буду рекомендувати. Тепер я знаю, як питають люди, де ти. На то перед ще не получивши, питають, кого, де ти порекомендуєш. Ну кого ж би я порекомендував, якщо я ще не бачив. Тепер ось я вже побачив усі в когось, з трьох місць різних, і ціну, і качество саджанця. Тепер я сміло можу сказати, що о, корінь я бачив який. Ну я ж теж якби не перший день на світі живу. Навіть якщо я не садив ці персики, то ну, хоча б бачивши коріння і стан самого саджанця, ну, навірно, я можу сказати, хороше воно, яке на 5 балів, яке на 4 з плюсом, а яке на 4. У мене нема тут на троєчку. У мене в основному воно такі от 5 і 5 з плюсом. От Сергія 5 з плюсом, це 100%. Ну і, звісно, і остальні, ну, п'ятерочка. Тут не можна сказати, що вони погані. Тут вже діло в ціні, там, хто може, спроможний заплатити там 350 за грушу. Ну, можна таке саме купити дешевше. Ну, хто як. Ну, я купляв на вставках їх. Через що і такі вони дорожчі. Я не знаю, як там де що. Ну, хотілося мені з різних місць купити. Я купив. Так що якось так. Ну, а тепер зараз розіграємо в домі за розіграш. Цей, хто виявимо переможця сьогодні, узнаємо, який буде приз. Та й на цьому наше відео на сьогодні закінчиться. Так, ну і що, тепер ось ми за столом дивимося. Значить, у нас ось був останній розіграш. Значить, тепер скільки в нас відео є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 відео. Значить, у нас 10 відео приймає в розіграші. Так, копійок у нас 11. Забираємо цю 11 копійок. Це 11 монету. Дивіться, банка пуста. Беремо всі ці монети, собираємо. Короче, собираємо всі монетки. Це в нас віддільна монетка. Вона, дивіться, ось 1, 2. Це очередність будемо призу показувати. Так. Короче, дивіться, я собрав ось усі монетки. 11 ось, бо в нас 10 відео. Значить, дивіться, 10 монеток положив. Так. Положив. Так. Значить, тепер зараз будемо. Так, положив, закриваю. Зараз ми розіграємо очередність, яка випаде. Ми знаємо, що в нас було два, є, тобто два приза. Ось, о, дивіться, ми їх тоді підписували. Бачите, номер 1, оце ось номер 2. От зараз ми, що монетка в нас покаже. Ось, ми її отак от підкидаємо. Дивіться. 2 показує. 2, 2 це оцей ось. Получається, ось. Значить, розігруємо оці ножнички Falket Італія. Так. Значить, тепер з призом ми вияснили. Тепер будемо дивитися, що у нас випаде по копійках по наших. Так. Так, все оплатили. Ну що, время ось 10:03. Короче, ну що, старт з Богом, поїхали. Поїхав рандомайзер. Опа. Ось вам і победитель.
Так, заходимо на аккаунт. Хто такі? Толя Савенко. Дивіться. Ось вам і переможець Толя Савенко. Ну що ж, вітаємо переможця. Номер для зв'язку буде під відео. Так що надавайте, підтверджуйте, що це ви дійсно Толя Савенко. І ваш подарунок уже завтра буде в дорозі. Ну, якось отак. На цьому все. Дякую всім, що дивитеся, що пишете, участвуєте і в розіграшах, ставите вподобайки, пишете коментарі. Не забуваємо, що в нас розіграші продовжуються. От. Буде ще розіграш. У нас остався тепер отакий подарунок. Ось. Ну і само собою буде амулет, оберіг, точніше. Для людей, які родилися в цьому місяці. Точніше, з 28 лютого по 25 березня. Це оберіг вовка. Тобто я показував раніше його. От буде він розігруватися 20 числа. А оцей буде розігруватися вже. Один ножниці ми розіграли, переможець Толя Савенко. А цей розіграється 30 березня. А 20-го буде амулет розігруватися. Все. До побачення, на все добре. До наступних відео. Так, трошки камера налажала тут, чи я облажався. Короче, видать, не довключив камеру. Розіграв, випала, коли я трусив, копійка під номером 1. Це було перше відео після того розіграшу, називається ось «Ревізія полуниці, малини, ожини після зими». Там на рандомайзері там видно, що 2000, 2,4 тисячі просмотрів, 320 коментарів. Ось оце відео. Просто, ну, не довключилася камера і пропустив той момент. Кинувся монтувати, бачу, що <laughs> непонятно, що там, Толя Савенко то виграв. Ну, там по рандомайзеру видно, яке відео розігрувалося. Оце відео розігрувалося. Випала одиничка, а по счёту це було перше відео, це ось 10 днів назад. Оце якось так. Маленьке уточнення.